Багато цвітошан забрала в нас війна, могили їхні десь розкидані по світі, та залишилась пам'ять в нас одна — алея яблунь, що посаджена у квітні. Дбайливо яблуні дитячі руки доглядають, насіння квітів сіють навесні, і з вчителем трудового обрізають гілки обмерлі, мов життя живі. Це в честь Іванів, Прохорів, Гаврилів, Петрів, Марків, Степанів та Іллів посаджені деревця зеленіють, даруючи для нас плоди свої. Щороку в травні тут бувають діти для того, щоб віддати вкотре шану тим, які також хотіли в світі жити та змушені були з життя піти.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.